Люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, усією душею Твоєю, всіма думками Твоїми. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Любити Бога. Наскільки це можлива річ людині, і наскільки в двадцять першому столітті це може бути актуально в такому суспільстві, в якому ми є. Західні проповідники кажуть таку цікаву річ, що ми дуже часто чуємо на проповідях таку, таке звернення, що Бога треба любити більше, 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 більше. От, і всі нас заохочують в церквах любити більше Бога. Але якщо задати запитання, а як це зробити, дуже часто відповіді знайти непросто. Ми сьогодні з вами чуємо цікавий момент. Як до Христа приходить законовчитель, який хоче його спокушати, як ми з вами бачимо, і запитує його про найбільшу заповідь у законі. Цікаво, що дві великі заповіді любові, які ми з вами щойно чули, вони випливають із десяти Божих заповідей. Ми знаємо з вами, що десять Божих заповідей ділиться на три і сім. Три перші вони формують стосунки між людиною і Богом, другі сім формують відношення між людьми, людини до людини. Якщо їх скоротити в такий симбіоз, докупи звести, то можна побачити, що з них випливають саме якраз ті дві великі заповіді любові. Але, дорогі, в фарисеїв чи юдеїв, не має значення, тоді був такий Талмуд, у них взагалі був цілий список правил, їх було аж шістсот тринадцять. Ніби багато, але якщо, наприклад, взяти навіть наш кодекс канонів східних церков, їх там буде в районі двох тисяч. Так? Тобто не так вже й багато, як нам може здатися, але цих шістсот тринадцять заповідей, які були в Талмуді, вони цілком були, їх було достатньо для того, щоб нормувати стосунки з Богом і людиною, і з людиною і людиною в того, в того часу. Тим не менше, тоді між равинами була суперечка, яка заповідь є найбільша. Очевидно, що шукати найбільшу заповідь не є правильно, тому що всі заповіді, вони є рівноцінно важливі. Але вони приходять з тим питанням до Христа, намагаючись його спокусити. І тут, дорогі, Христос дає, здавалося би, очевидну річ – любити Бога, як тільки можна, і любити ближнього. І от, дорогі, сьогодні Христос нам би сказав би абсолютно те саме, якби ми до Нього підійшли і спиталися, як треба жити, що робити, коротко. Я думаю, дев'яносто відсотків він би сказав би так само. Він би сказав, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією силою твоєю, всіма думками твоїми, всією душею твоєю, а ближнього свого, як себе самого. І ми би з вами могли спитатися, а як то є любити більше Бога? Дійсно, а як то так зробити, щоб Бога почати більше любити?
Христос, з однієї сторони, сам нам відповідає. Він каже, що той, хто мене любить, той заповіді мої зберігає. Отже, дорогі, перша така важлива річ любові до Бога – це його не розчаровувати. Отак-то, бачите, як просто. Не гнівити Бога, не робити йому шкоди. Не робити так, аби Господь Бог був через нас засмучений. Чи можна Бога засмутити, то питання друге. Таку досконалу, таке, таку досконалу істоту, як Господь, щось таке особливе засмутити, напевно, неможливо. Але так чи інакше, своїм гріхом ми розуміємо, що ми розчаровуємо Бога, який нас любить. А друга така цікава річ, дорогі, це і пізнавати Бога, старатися, зближуватися з Ним. От я знаю по своєму досвіді, наприклад, двадцять восьмого вересня, де дев'ять років, як я є в шлюбі. Так? І я можу спокійно сказати, що сьогодні я свою жінку люблю більше, ніж я її любив тоді, коли ми з нею брали цей шлюб. Чому? Тому що я більше її пізнав. Я її краще знаю, краще розумію. Краще знаю ті позитивні речі, і навіть ті, які є не до кінця добрі, але я їх добре знаю. І я люблю ту людину більше. Я з нею багато пережив. Я не можу її не любити, правда? Так само я можу порівняти свою любов до своєї дитини. Коли вона народилася, я її любив. Але тепер вже я її люблю набагато більше, ніж то було тоді. І от, дорогі, так само є з нашим Богом. Ми з вами є люди слабкі, ми є дуже обмежені. Ми не вміємо любити так, як Бог любить нас, безумовно. Бог нас за що любить? Не то, що ми такі красиві, хто худенький, хто не худенький, хто чемний, хто нечемний, в кого тоненький голос, в кого грубий голос, в кого карі очі, в кого блакитні. В Бога так нема. Бог нас любить безумовною любов'ю, тому що ми є, тому що ми його діти. І навіть коли ми є грішні діти, Він все рівно нас любить. Є велика помилка думати, що от я згрішив, Бог мене не чує, не бачить, не любить. Ні. Господь Бог все рівно нас любить. Ніщо не може повпливати на його любов до нас. Але, дорогі, очевидно, що е, єдине, що Господь Бог хоче, Він хоче, щоб ми його пізнавали і щоб ми хоча б трішки тої любові йому вернули. Ну і третя така цікава річ, в чому викривається наша любов до Бога, це саме у любові і до ближніх. Тому що ми з вами добре розуміємо, як каже Христос, що ви зробили одному з оцих найменших, ви мені зробили. І тому друга заповідь любові, яка каже, люби ближнього твого як себе самого, вона по суті є тою самою заповіддю, яка викриває нашу любов до Бога. Апостол Яків каже чудові речі. Він каже, дітоньки, як ви можете казати, що ви любите Бога, якого не бачите, якщо зневажаєш брата, якого бачиш? От в цьому суть, так? Щоб любити ближнього як себе самого. І тепер найцікавіше, а от любити себе самого.
Як то так? От, дорогі в Христі, якщо ми взагалі говоримо про любов Божу, бо любити себе самого ми би мали би отою любов'ю Божою. Значить, я вам поясню. В оригіналі тут в Біблії стоїть така назва слово «любов» мовою грецькою, воно звучить як агапе. В грецькій мові там було дев'ять термінів любові. От, і коли робили, говорили про любов подружню, то була, наприклад, любов ерос. Коли говорили про любов Божу, це була любов агапе. Коли робили про, говорили про любов братню, це була любов карітас. Е, і інші види любові там. Ем, і от саме е, кожний той термін, він означав якийсь рівень любові. У нас слово «любов» то є для всього однакове. Ми кажемо, я люблю жінку, я люблю борщ, я люблю літо, я люблю там баунті. У нас все, все, все одним словом називається. А в них там було все різною, різними словами, і кожне слово воно означало вид любові. І от коли Господь Бог каже любити ближнього свого, як себе самого, вміти любити себе, це означає любити себе Божою любов'ю. Що то є за Божа любов? Це не та любов з емоціями. От я люблю, не можу без тебе жити. То не є та така любов. Ні. Це є любов, яка означає здоровий підхід до свого життя. Хто найбільше мені може нашкодити? Я сам собі. Зазвичай так є. І от і постає питання, чи я себе дійсно вмію любити? Якщо я себе люблю, значить я не вживаю алкоголь, я не вживаю тютюн, я не травлю свій організм ніяк, я харчуюся здоровим, здоровою їжею, не їм цукру, так як я люблю, так? Лягаю спати вчасно, не сиджу в телефоні довго, не гарую на городі до втрати пульсу, бо треба, розумієте, забрати ту картоплю, бо вже її там пропаде до завтра. Правда? Не палю ту бадилля, щоб воно смерділо мені і другим. Я себе люблю, я пильную своє здоров'я. Правда? Це є здорова любов до себе. Як я люблю свою душу? Якщо я люблю свою душу, то я їй даю все найкраще. Я її не харчую якимось шлаком з інтернету, якимись блогерами чи якимись пустими фільмами. Я її харчую духовним життям, постом, молитвою, так? Якимись роздумами. Просто перебуваючи тихенько на самоті, очікуючи, що Господь Бог мені скаже. Просто в тиші. Це є справжня любов до себе, до своєї душі. Дорогі в Христі, коли ми з вами почнемо це все аналізувати, почнемо задивлятися в своє минуле, як ми ставимося до себе, ми зрозуміємо, що ми і себе нормально любити не вміємо. Тому що краще вдітися, не знати там довше поспати, не знати, що з'їсти, це не є любов, це є гедонізм. Правдива любов, вона виявляється в корисних речах, які є для нашого здоров'я і для нашого спасіння. От. І от тому, дорогі, бачите, до чого ми з вами доходимо? Для того, щоб нормально навчитися любити Бога, треба найперше навчитися любити себе. Тоді, так як ми ставимося до себе, навчитися ставитися до оточуючих, і тільки тоді формувати свої стосунки з Богом, намагаючись Його пізнавати і Його заповіді виконувати.
І не треба ні шістсот тринадцять заповідей, ні десять заповідей інших, ні не знати яких заповідей чи законів державних чи церковних. Достатньо ці дві заповіді зберігати, і все тоді в нашому житті стає на свої місця. І тоді, дорогі, та любов, яку нам Господь Бог дає, може, хоча і з затримкою, але вернутися до Нього. І тоді це дійсно буде любов усім серцем, усією душею, всіма думками і всією силою. Амінь. Слава Ісусу Христу!